В рамках візиту представники фонду ЮНІСЕФ відвідали Кременчуцький денний центр для осіб, постраждалих від домашнього насильства. Спільно з представниками правоохоронних органів провели тематичну нараду. Говорили про механізм протидії насильству, супровід та подальшу адаптацію постраждалих від насильства як дорослих, так і дітей.
Місто Кременчук вже довгий час працює з міжнародними інституціями, з фондом О О Н, з безпосередньо із ЮНІСЕФ, які займаються саме сферою захисту прав дітей. І ми також намітили багато планів для того, щоб створити різноманітні такі тренінгові платформи в місті Кременчуці, де можуть відвідати жінки, які постраждали від домашнього насильства з дітьми, і отримати кваліфіковану допомогу, як правову, як соціальну допомогу, як психологічну допомогу.
Представники ЮНІСЕФ запропонували свою підтримку і допомогу, а також відзначили високий рівень у Кременчуці комунікації фахівців із запобігання та протидії домашньому насильству.
Хочу подякувати Кременчуцькій міській раді, тому що ми, як ЮНІСЕФ, дуже давно співпрацюємо, тому це таке продовження вже існуючих контактів, і це дуже круто, що ми на місцевому рівні маємо тісну та продуктивну взаємодію.
City Council because we we are working with UNICEF it's a continuation of existing cooperation.
Лише за сім місяців поточного року у Кременчуці зареєстровано більше чотирьохсот випадків домашнього насильства. І ті, хто звертається за допомогою, гарантовано отримують кваліфіковану підтримку і супровід відповідних служб. Тож не мовчіть, якщо потерпаєте від насильства і ви. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.